Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану: вулиця Херсонська, триста сімдесят чотири.
Шановні нікопольці та гості міста, на полицях міських книгарень з'явилось колекційне видання довгоочікуваного художнього альбому «Нікополь очима художників», на сторінках якого ви знайдете картини сучасних місцевих художників. Книга містить інформацію про авторів робіт та цікаві відомості про найвизначніші куточки рідного краю. Тексти дублюються англійською мовою. Видання можна придбати за адресою: магазин книги, вулиця Микитинська, п'ятдесят, магазин «Преса», вулиця Електрометалургів, дев'ять, проспект Трубників, тридцять чотири, вулиця Шевченка, сто дев'яносто дев'ять, магазин «Владі», вулиця Електрометалургів, сорок два Б. Магазин «Світ», проспект Трубників, п'ятнадцять. Стартувала передплата на газету «Проспект Трубників» на дві тисячі тринадцятий рік. Передплатіть газету і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Ціна передплати залишилась такою ж. Вартість передплати на один місяць – дванадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, на три місяці – тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок, на півроку – сімдесят п'ять гривень тридцять копійок. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, дріб один, колишня будівля А Т Ц, кабінет номер вісім, автобусна зупинка, медсанчастина П Т З. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок шістдесят три вісімдесят чотири вісімдесят три.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Нікополь отримав сім автомобілів для медичних амбулаторій. Школярі нарешті зможуть безкоштовно їздити в громадському транспорті. Ремонт доріг у місті, де зроблено, а де ні. Тепер про це та інше більш детально. У Нікополі знову поповнення в автопарку відділу охорони здоров'я. Цього разу сім нових автомобілів отримали амбулаторії сімейної медицини. П'ять марки «Джилі» та дві «Ниви». Ключі від автомобілів меру міста Руслану Токарю одинадцятого жовтня вручив прем'єр-міністр Микола Азаров, а вже дванадцятого жовтня мер презентував авто в Нікополі. Лікарі впевнені, транспорт значно полегшить та покращить їх роботу. Це надасть можливість швидше прибувати на виклики та оперативніше доставляти аналізи до лабораторії. Медична допомога ще ближче наблизиться до пацієнта.
Врач сможет э, добраться быстрее на отдаленные участки. Э, Это еще одна возможность э, улучшить качество нашей медицинской помощи. Обследования больных лабораторные могут быть э, ускорены, улучшены благодаря этим машинам. И наши врачи, э, надеюсь, будут э, к пациенту добираться очень быстро.
Опалювальний сезон не за горами, та деякі мешканці Нікополя можуть залишитись зовсім без тепла. Це питання підняли і на сесії міської ради.
Ольга Осетрова, мешканка мікрорайону Трубник два, просто замінила старий котел на новий, а тепер збирає документи для його узаконення. Як виявилось, для цього необхідно аж три тисячі гривень. Зараз газовий прилад в будинку опломбований.
Вы посылали, значит, посылаете там фирму, у вас сколько там?
А вот там есть уже все специалисты, все остальное.
десять фирм, мне дали пять фирм. Стала я созваниваться с этими фирмами.
Вот он ща, вот он сейчас припрется просить приказ, потому что вы отправили санитарную книжку, там конфликтовал его
Они говорят, значит, сто пятьдесят рублей нам за то, что мы условия вам сделаем, или что там они сделают, у меня уже все, документы все готовы.
лучше самому привезти, сказать, что вы завезете, и все. А ему скажете, а ему скажете тогда, когда, когда он должен прийти будет, после вашего письма, приказа этого.
И че- ты- полторы тысячи. И полторы тысячи Горгаз требует за то, что они занимаются этими делами.
Письмо пишешь и приказ, и все.
Вот скажите, где мне взять три тысячи?
Что в связи с тем, что человек принят на работу, проверяет.
Така ситуація не поодинока. У депутатів десятки скарг від городян на роботу міського газового господарства. І це напередодні опалювального сезону. Замінити котел на новий, виявляється, не так-то просто, а інколи доходить і до абсурду.
Четыре человека ко мне обратилось по такому вопросу. Меняется газовый прибор той же марки, той же марки, на него надо проект. Я некоторые отношения имею,
Якої той же марки? Ще раз.
скажем так, Беретта меняется на Беретту.
Так.
И Горгаз требует проект.
Ніколи такого не
Значит, я вам подтвержу, четыре обращения у меня есть. Я понимаю так, это же ситуация такая. Я купил автомобиль и меняю его на другую марку. Я должен поменять права. Вот абсурд, доходит до абсурда.
Не можна залишати людей без тепла, впевнений колишній начальник газового господарства і почесний громадянин Нікополя Микола Ткач.
И не надо людей наклонять.
Ни в коем случае можно подсказать, это другое дело. А просто прийти, поставить пломбу и сказать: завтра иди туда и сюда. Если самовольно установлен прибор, вот тут вы имеете право. Если он установлен самовольно. Если это сделано по проекту, независимо в каком году он сделан, и стоят газовые приборы, не трогайте этих людей.
З ним погоджуються й депутати. Вирішують створити комісію, яка проконтролює, щоб жодна родина в Нікополі не залишилась без тепла. Приємна новина. Відтепер школярі у навчальні дні будуть їздити з сьомої до п'ятнадцятої години у громадському транспорті зовсім безкоштовно. Такої домовленості досягла міська влада з Асоціацією перевізників Нікополя. Раніше для школярів діяла п'ятдесятивідсоткова знижка при сплаті за проїзд. Рішення про надання безкоштовного проїзду для учнів назрівало в асоціації ще з останнього підвищення тарифів, яке дозволило перевізникам залишатись, як то кажуть, на плаву. Але втілити його в життя змогли лише через півроку, коли стабілізувався курс валют та ціни на бензин.
Дети города Никополя – это все наши дети. С понедельника все школьники едут бесплатно. Э, С семи до пятнадцати это решение было Ассоциации перевозчиков города Никополя.
А от по яким дорогам будуть їздити, це вже інше питання. У Нікополі й досі ремонтують автошляхи. Повним ходом йде ремонт вулиці Віктора Усова та Преображенської. А от деякі шляхи залишаються зовсім непоміченими, хоч там і є автобусні маршрути. Ця ділянка вулиці Шевченка проходить повз першотравневий ринок. Кожні вихідні тут повно автомобілів. Поблизу будівля райдержадміністрації. По цій же дорозі проходить маршрут дев'ятки. Але все це ніяк не впливає на якість дороги. Тут яма на ямі, і ремонту не було багато років.
Я на такси вообще работаю. Дороги здесь практически нету. Та уже года два-три, наверное, если не больше. Особенно там вот эта вот яма. А здесь вообще. И рядом вроде и райисполком, и все, а дорогу не хотят делать.
Така ж ситуація біля іншого міського ринку Селянки. Дорога й тут залишає бажати кращого, хоча й по цьому шляху прокладений автобусний маршрут. Водії обурюються, адже погані дороги їм доводиться об'їжджати й додатково витрачати пальне. Якщо ж не об'їдеш, зустріч з ямами та вибоїнами загрожує частими ремонтами.
Ходовую каждый год полтора делаем. Это стоит очень хороших денег по нынешним временам, так что весьма проблематично.
Поганими водії називають усі дороги поблизу приватного сектору. А от нещодавно відремонтовані центральні вулиці подобаються всім, навіть гостям з інших міст.
Героев э, вас- по Чернобыля я постоянно езжу. Это по проспекту Трубников я езжу. Э, к- в сторону набережной не знаю, как называются, но туда, в старую часть, мне тоже нравятся дороги. Да, ну, Для моей машины приемлемо, мне нравится.
Зараз ще на двох нікопольських шляхах проводяться ремонтні роботи. На вулиці Преображенській замінюють навіть бровки, а по Усова повністю зняли верхній шар покриття. Та чи встигнуть заасфальтувати? Адже так само зараз виглядає дорога по Альпова, де кілька років тому теж зняли верхній шар асфальту, а нового не поклали. Чекає своєї черги й острівець на площі Богдана Хмельницького, де рік тому обіцяли розбити клумбу. Художник, чиїм ім'ям названа зірка, Віктор Прус днями організував творчу зустріч та розповів про своє мистецтво та світосприйняття. Поспілкувалась з митцем і наша знімальна група. Віктор Прус не просто художник, а кожна його робота – це не лише пейзаж чи портрет. Через свої картини митець ділиться власним світосприйняттям. В цьому його принципова відмінність від інших.
Я не просто художник, который вот рисует там заборы, огороды, там речку и прочее, да? Я э, прежде всего как бы предлагаю свое мировосприятие вообще, включая синтез большой философии, науки, искусства, духовности.
Віктор Прус – член багатьох академій. Його ім'ям навіть названа зірка. У Нікополі митець організував творчу зустріч у педагогічному училищі, запросив студентів, педагогів та друзів і поділився своїм світосприйняттям, продемонстрував свої роботи з московської виставки. Напередодні Дня художників Віктор Прус поділився своїми думками з приводу розвитку художньої галузі в Україні.
Украина – это особый регион по одаренности в изобразительном искусстве. Особый, причем в высшей степени одаренный. Все самые цветовики живописцы девятнадцатого века вышли с Украины. Вот смотрите, Айвазовский, Репин, Куинджи и а, взять новый авангард, Архипенко, Малевич. Можно перечислять огромное количество. То есть это исключительно богатая, благотворная земля для творчества именно изобразительного.
Творчість українських художників, на думку Віктора Пруса, не згасне і тепер. Мистецтво в країні розвивається і буде розвиватись надалі. Дощ та обмежений бюджет не завадили козакам відсвяткувати трьохсот шістдесяту річницю з дня заснування Чортомлицької січі. Свято відбулось чотирнадцятого жовтня. На прес-конференції розповіли про практичні кроки держави, істориків та благодійного фонду «Славетна Січ» з популяризації історичного значення Чортомлицької січі та збереження могили Івана Сірка. Біля самого ж меморіалу, незважаючи на дощ, теж відбулись дійства. До могили отамана поклали квіти, відслужили молебень. А в Капулівському клубі підготували концерт за участю заслуженого академічного ансамблю пісні та танців Збройних сил України. Всі бажаючі відвідали і музей імені Івана Сірка. Більш детально про це дивіться в наступному випуску новин твого міста. На сьогодні це остання інформація. Телефонуйте за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» щопонеділка о вісімнадцятій та по буднях о шостій тридцять та сьомій десять ранку.
Ще більше новин шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить.
У вівторок, шістнадцятого жовтня, вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, день плюс вісімнадцять, плюс двадцять два, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят чотири відсотки, хмарно, дощ. У середу, сімнадцятого жовтня, вночі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, день плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят шість відсотків, ясно. Вийшов в світ збірник документально-публіцистичних матеріалів «Співець Скіфського степу». Ідея її створення належить історику та краєзнавцю Петру Ганжі. Йому вдалося зібрати і впорядкувати у цій літературно-меморіальній пам'ятці публікації, спогади, есе, дослідження, цінні архівні та ілюстративні матеріали, фотографії, репортажі про видатного дослідника, талановитого археолога, поета, вченого історика Бориса Миколайовича Мозолевського. Збірка зацікавить як науковців, дослідників, істориків, так і викладачів шкіл, вузів, мовників, літературознавців та просто поціновувачів історії рідного Нікопольського краю. Придбати книгу можна у автора: телефон Петра Касьяновича два сорок один п'ятдесят п'ять або нуль шістдесят шість триста шістдесят сім двадцять шість нуль сім.